Good morning, children. Revision time. Open your book, please, page 27. Open your book, please, page 27. <clears throat> Okay, let's repeat. Давайте повторимо. <clears throat> How to say, як сказати, встань. Встань. Stand up. Як сказати сядь? Sit down. How to say відкрий свою книжку. Open your book. Закрий свою книжку. Close your book. How to say, як сказати заходь. Come in. Come in, please. Окей, and last. Як сказати поклади зошит на парту. Put your copybook on the desk. Put your copybook on the desk. Very good. Let's read. Буквосполучення <clears throat> EA, double E читається одним звуком І. Read – читати. Please – будь ласка. Repeat – повтори. Green – зелений. Tree – дерево. Bee – бджола. Звук Н, Н, Н. Літера N, звук Н, Н. Not – ні. Nine – дев'ять. Run – біжи. Green – зелений. Uncle – дядечко. Dentist – стоматолог. Look, this is a green tree. Поглянь, це є зелене дерево. Нік, read, please. Нік, читай, будь ласка. Ніна, repeat, please. Ніна, повтори, будь ласка. What is this? Що це? It is a green ruler. Це є зелена лінійка. Артикль «е» показує, що лінійка в нас одна. Very good. New words. Нові слова. Oh no, new words. Or maybe yes, new words. <clears throat> Або, можливо, так, нові слова. Так, let's learn new words. Давайте вчити нові слова.
Look, please. Look, please, at your books. It's page 28. Це в нас сторіночка 28, 28. Open your book, please, page 28. Look, exercise 1. Вправа перша, exercise 1. Picture 1. Picture 1. Так, дивимося. Сьогодні ми вчимо з вами слово read. Read – читати. Р. Буквосполучення EA читається як І, Д. Read. Read. Перекладається читати. Тепер дивіться, розповідаю вам, як запам'ятати слово read. Бачите, у нас книжка червоного кольору. Червоне англійською буде red. Red. І тут книжка червоного кольору. Червоний буде red. Я пропоную вивчити словосполучення read, red, book. Read, red, book. Причому у нас з вами, якщо ми цю літеру не читатимемо, то якраз вийде колір red, red, червоний. Давайте спробуємо. Повторити. Read, red, book. Читати червону книжку. Окей. Next. Picture two. Picture two. Тепер дивіться. Ось це слово дуже цікаве. По-перше, тут є німий звук. Звук це в нас Е, літера І. Німий, тому що ми його не читаємо, але він впливає на попередню голосну, і вона читається так, як в алфавіті I. Тобто, ось ця в нас з вами літера буде читатись як I. Тепер дивіться. Ось цю літеру <clears throat> W ми можемо читати, а можемо не читати. Залежить від того, зможете ви її правильно вимовити чи ні. Ось дивіться, слово "писати" англійською мовою вимовляється write, write. В чітко не читаємо, не write. Ні, це буде неправильно. Ми не можемо прочитати write. Вона ніби ховається. Write, write. Якщо ви не можете так повторити, ми її просто не читаємо. Дивіться, великої різниці ви не почуєте write, write. Правда? Write, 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 write. Тому можна її не читати, опустити.
Отже, писати англійською буде write, write. Писати. Тепер, дивіться, як запам'ятати це слово? Всі пам'ятають Райдера, правда? Райдера. І він постійно щось пише в своєму смартфоні. Ось дивіться, райдер, райдер і write, write писати. <clears throat> Так, давайте ще раз повторимо. Write – це писати. Дуже схоже на ім'я Райдер. Тому ми запам'ятовуємо, що Райдер пише, отже, write – це писати. Окей, picture 3, номер 3. Picture 3, малюночок 3. Тут ми вчимо слово make. Make – це створювати, це робити. Наприклад, make a salad – робити салат. Make a robot, те, що зараз хлопчик робить. Make a robot – створювати робота, складати робота, робити робота. Make a robot. Особисто мені, слово make дуже схоже на слово м'яке. Make – м'яке. От, наприклад, ви вирішили зробити для себе м'яке крісло. І ви нанесли подушок, склали, накрили це все простирадлом, і у вас вийшло таке м'яке-м'яке саморобне крісло. Отже, make, make, як м'яке крісло, яке ви власноруч зробили, це робити, make, робити. Так, next, picture 4. Picture 4, малюночок 4, слово paint, paint. Paint – це малювати. Тепер дивіться, є два шляхи. Перше, якщо ви вже користувалися в комп'ютері програмою Paint, то ви бачили, що там у скляночці стоять там олівчики, пензлики, якими ви можете малювати на екрані якийсь малюнок. Як запам'ятати, якщо ви цієї програми не бачили, як запам'ятати? Paint, paint, схоже на слово пензлик. Пензлик. Малюємо ми чим? Пензликом. Paint – це пензлик. Забіжу далі і вам скажу, що якщо ми до слова paint додамо слово закінчення з s, paints, то це буде слово фарби. To paint – це малювати.
Paints – це фарби. Та зараз не про це. Ми запам'ятовуємо, що paint, згадуємо про пензлик, це малювати. І останнє слово ми з вами знаємо play, play – це грати. Play game – грати в ігри. Play with friends – грати з друзями. І так, повторимо слова. Read, read book. Read – читати. Write, write. Райдер пише, отже, write – писати. Make, make. Згадуємо про щось м'яке. Make – робити, створювати, складати. Paint, paint. Згадуємо про пензлик, малювати. And last, play, play, як PlayStation. А що на PlayStation роблять? Правильно, на цій приставці грають. Play – грати. And one more word. It's last, це останнє, і воно сьогодні у нас таке, я б сказала, навіть головне. Це слово can. Can. Англійською мовою can перекладається можу. I can – я можу. He can – він може. She can – вона може. They can – вони можуть. It can – воно може. We can – ми можемо. Так, тепер давайте що ми зробимо. Зараз я вам напишу всі займенники. I, he, she, it, we, you, they. They. Це у нас займенник. На друге місце ми з вами поставимо слово can. Can – можу. Can. Just a minute. Так, і на третьому місці в нас буде слово write.
Write. Так, тепер дивіться, нам треба побудувати речення. Наприклад, я можу писати. Буде так. I can write. Він може писати. He can write. Вона може писати. She can write. Воно може писати, наприклад, песик. It can write. Ми можемо писати. We can write. Ти можеш писати. You can write. Вони можуть писати. They can write. Can – я можу. Я сильний, я все можу. I can – я можу. Окей, very good. Next picture. In your book, exercise 2. У вашій книжці вправа друга. Зараз нам тут пропонують listen, listen, послухати, point, point, показати правильну відповідь. Let's listen.
Lesson 6. Exercise 1. Listen, repeat, and act out. 1,
I can read.
Дівчинка говорить: I can read. I can. Я можу read. Що робити? Читати. Тому галочка в нас стоїть біля дівчинки, яка обійняла книжечку.
2. I can write.
Бачите, будь ласка, це ж не те зображення. Just a minute.
Lesson 6. Exercise 2. Listen and point. 1,
Look, Vlad, this is my friend Mary.
Look, Vlad, this is my friend Mary. Поглянь, Влад, це моя подружка Мері.
Can she paint?
Can she paint? Can she paint? Вона може малювати?
No, she cannot.
No, she cannot. Ні, вона не може.
But she can write.
But she can write. Але вона може write, писати. І ми тут бачимо з вами, я не додивилася, що в дівчинки в руці ручка. Отже, she can write, вона може писати.
2.
And this is her brother Bill.
And і this is, це є her brother, її брат Bill.
Has he got a robot?
Has he got a robot? Він має робота?
Yes, he has.
Yes, he has. Так, він має.
Bill can make a robot.
Bill can make a robot. Bill може складати робота. So, correct answer, it's about robot. Правильна відповідь про робота. Тому що на першому малюночку у нас з вами car – автомобіль.
3.
And this is my friend Jill.
And this is my friend Jill. І це моя подруга Jill.
She can paint.
She can paint.
Lesson 6.
She can paint. Paint – це малювати, згадуємо про пензлик. So, correct answer is this picture. Правильна відповідь – ось цей малюночок. Так. We are finished this exercise. Ми закінчили з цією вправою. Exercise 3. Вправа третя. Дивіться, тут треба спробувати скласти власноруч речення. Look, поглянь, and say, і скажи. Що я вам пропоную? Дивіться, ось тут у нас з вами є схема. Замість червоного кружечка ми маємо сказати займенник. Хлопчик, він у нас один, отже буде he, дівчинка одна, вона she, діток багато they, знову хлопчик один, he, він, і дівчинка одна, she, вона. Вона одна. Замість червоного кружечка ставимо займенники. Потім слово can кажемо обов'язково, бо в нас, наприклад, він може. Can кажемо обов'язково. І замість ось цього овала ми говоримо дію, тобто чим діти займаються. Let's try. Давайте спробуємо. He can, давайте я вам буду показувати. He замість цього кружечка, can, наступне слово. І замість дії ми з вами говоримо, що хлопчик робить. Make a robot. І що в нас виходить? He can make a robot.
Next picture. Дівчинка в нас малює. Вона малює. She can paint. Next picture. Вони. They can play football. He, він. He can read a book. She can write. She can write. Вона може писати. З усною вправою ми теж закінчили. Спробуйте. Сподіваюсь, у вас все вийде. Just a minute. Зараз ми з вами збільшимо екран. Make a screen bigger. Окей, let's read. Давайте читати. Нагадую, що це в нас page 28, сторіночка 28. Дуже легке сьогодні читання, тому що в буквосполучення NG остання літера G не читається. Тобто, якщо ми бачимо два звука Н та звук Г поруч, якщо в нас Г стоїть в кінці слова, то він не читається. Взагалі, свій все-таки внесок у вимову літера G вносить. Ми читаємо ніби в ніс. Тобто, коли ми вимовляємо слово, ніби звук відправляємо в ніс. Я інколи ще пропоную закрити носик пальчиками і прочитати слово із закритим носиком. Ви тоді зрозумієте різницю. І так, перше слово sing, song, ring, kin, long, strong. Як бачимо, так і читаємо. Let's translate. Давайте перекладемо. Sing – співати. Song – пісню. Ring – каблучка. King – король. Long – довгий. Strong – сильний. <clears throat> Окей, next sentences. I can sing. Я можу співати. Helen can sing a song. Helen може співати пісню. He is strong. Він є сильний.
I have got a ring. Я маю каблучку. Те, що на пальчику носять, так? Прикраса. Окей. And last. І останнє homework, домашнє завдання, що нам треба зробити. Дивіться, нам треба подивитись уважно на малюночок, що дітки роблять. Давайте візьмемо зразок перше речення. Що робить у нас з вами Полі? Що робить Полі? Вона читає правильно. Отже, ми в робочому зошиті пишемо homework і починаємо переписувати речення. She can. Потім нам треба з літер, з ось цих, скласти слово. Можете підглядувати в словничок. І буде ось це перша літера, це друга, третя і четверта. І ми в реченні в кінці дописуємо read. She can read. Невеличкі в нас сьогодні будуть речення, і переклад вона може читати. Далі, дивіться, дивимося, що в нас робить другий хлопчик, що в нас робить друга дитина. Це в нас Ролі, прибулець. Ми з вами починаємо переписувати. He, він, he, він, can, може. Потім ми бачимо першу літеру слова. P, I, N, T. Paint. He can paint. І дописуємо сюди слово paint, ставимо крапочку. Він може малювати. Picture 3. Малюночок 3. Дивимося, що там робить дівчинка. Пише, пише. Отже, починаємо переписувати. She can write. Write. Писати. В, Р, I, Т. І в кінці у нас німий звук, який змушує наш голосний звук І читатись як I. Write, write. She can write. Отже, ось сюди ми з вами напишемо слово write. Перепишемо собі в зошит речення she can write. Picture 4. Малюночок 4. He, пишемо, він, can, може грати в футбол. Згадуємо, що грати буде play. Отже, складаємо слово P, L, E, Й. Play. Пишемо сюди слово play і дописуємо слово football. І в зошиті в нас має бути записане речення He can play football. Він може грати в футбол. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye, my dear.